А що знаєте про Щедрика Леонтовича?
Нічого, на жаль.
Відома пісня, яка написана українським композитором і стала відома по всьому світу.
Про Щедрика те, що він був написаний тут. Мелодія складається всього з декількох нот.
Пам'ятник Леонтовича там в парку є, ми ходили, дивилися. Композитор хороший.
Щедрик був написаний в 5 варіаціях, здається.
Ні, нічого. Нічого не знаю.
Вона сама найпоширеніша пісня взагалі в всьому світі.
Щедрик Леонтовича написали в Донецькій області, Покровськ. Во.
Наскільки я пам'ятаю, він почав писатися в Покровську, уже був закінчений у Вінницькій області, ніби.
Знаєш щось?
Нет, конечно.
Ну, от я не знаю.
Ой, не знаю нічого.
Нічого не знаєш?
Ні.
Я його тільки малювала.
Одна з найпопулярніших щедрівок в світі, і те, що ця пісня вона використовувалася в фільмі «Сам удома».
Ну, що він, в принципі, відомий по всьому світу, його переклали. По всьому в фільмах використовувався. Власне, є чим пишатись, класно написав.
Credo in unum Deum.